Чохли на два відділення для вудок, для карповиків з котушками. Вони є, конкретно ця модель є 120 см і 150 см. Давайте покажу. Це відмінні чохли по доступній ціні. Вони йдуть вже такі напівжорсткі, тканина тут незвичайна тряпка. Я сам особисто користуюсь таким уже 5 років. Тільки був бігунок один зламався, а так все ціле, все нормально відпрацьовує. Сюди поміщається в один відділ дві вудочки з котушками. Тобто сюди можна розмістити 4 вудки з катушками, плюс рогачики і різні дрібниці. Так, що у нас тут по особливостям? Ручка для переноски буде, чехол через плече. Плюс тут іде у нас таке посилення противударне. Два карманчики, один поменше і другий побільше. Реально класні чехли. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.